Всем привет, друзья, с вами Артем и Саша. И сегодня просто мы там видео сняли, просто у нас там чуть-чуть така помилка сталася, то я хотів, то це продовження наших игрушок. Це такі раз, п'ять игрушок. Це фірма Dickie, форма машин Volvo, а тут у нас, да, теж Volvo. І це можна купити в будинку іграшку. От такий прицеп. Я ще покажу, як це все робить. От, беремо отаку машину, отак. Можемо на неї нажимати. Отак. Отак, ой, не ту сторону. Отак от бачите оце? Отак його, отак от двигаємо і все. Воно присоединилось. А як сюди машини вообще зробити, да, я ще покажу вам.
Буду, буду.
Дивіться, отак їдемо, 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 отак. Він потрапляє на трамплін. І отак їде, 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 отак. І стає, можна сказати, на стоянку. І от якраз ставимо ще одну машину. Думаю, ще одна буде. Ну, це, ну вона щось не хоче залазити, ну давайте так.
Все, давай.
Коротше, це закриваємо.
Давай.
Отак, отак ми їдемо, отак, отак.
Буду, буду.
Мамі. І отак, отак він їде, отак, отак можемо чуть-чуть щось там поправити, якщо у вас не виходить.
Буду, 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 бу-бу-бу, бу-бу-бу.
І отак, все, заїжджаємо, єсть. Оце верх, щоб воно нам не мішало. Отак, заїдемо, їдемо, їдемо, їдемо. І все, отак. О, все. І він отак от заїхав. Я не знаю, у нас просто нам попалось три машини, а я думаю, що чотири там буде. Ну, на жаль, не буде четвертої машини. Такий наборчик у нас вийшов. Отакий класненький. О, все, зафіксувалось. Отак. Отак беремо і отак. Все, закриваємо. Отут якось не знаю, як його закрити. Ви, може, там розберетесь, напишете в коментарі. Все, і от у нас виходить така машина. Отакий звук, слухайте. Це перший звук. Це другий.
Це третій. Це четвертий. Думав, последній. А оце? Не знаю, це або п'ятий, або перший. Ну, короче, друзі, от. Отакий у нас наборчик вийшов, тож советую купляти. І цей наборчик, і цей советую купляти. Це дуже хороший, і це класний. Тож советую вам, друзі, у мене є одне таке відео, я ж хочу, щоб у нас було 1000 підписчиків. Друзі, ну, пожалуйста, давайте наберемо 1000 підписчиків. Давайте, друзі. Давайте, обіцяйте мені. Давайте. Давайте, от. Я ще раз повторяю фірму. Це фірма Брудер, а оце фірма Дікі. Повторяю ще раз. Можна купити оцю машинку, ой, набор будинку іграшку або в Чудострові, а оцю машинку можна купити або в будинку іграшку, або в Чудострові. Давайте, друзі. Всім пока!